Шкільний автобус підскакував по сонячній дорозі сафари. Діти та маленькі тварини сміялися і співали пісню. Але раптом колеса занурилися глибоко в пісок. Автобус застряг. О, ні, він не міг рухатися. Симба, Симба, смілива та яскрава, готова допомогти всіма силами, з риканням мужності, серцем таким добрим, вона врятує день з радістю в душі. Вчителька покликала на допомогу, маленькі левенята були сумні, птахи летіли по колу, кролик був сумний. Але Симба почула крик і побігла через пісок. Не переживайте, маленькі друзі, я тут, щоб допомогти. Симба, Симба, смілива та яскрава, готова допомогти всіма силами, з риканням мужності, серцем таким добрим, вона врятує день з радістю в душі. Вона запитала у слонів:
Давайте натиснемо.
1, 2, 3. Зебри проклали шлях, мавпи радісно вітали. Жирафи обережно тягнули мотузками з джунглів. Командна робота робить нас сильними. І все буде добре. Колеса почали крутитися. Автобус рухався з радісним вигуком. Діти щасливо плескали в долоні, тварини танцювали поруч. Дякуємо, сказала вчителька, ти врятувала наш шкільний день. Симба усміхнулася з гордістю. Її рятувальна місія була завершена. Симба, Симба, смілива та яскрава, допомагає друзям з чистою радістю. Мужність, доброта та вірні друзі, немає нічого, що Симба не може зробити. Коли хтось потребує допомоги, вона завжди на шляху. Симба робить сафарі безпечним кожен день.